Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами знову ж таки поговоримо про важливість закалки речей, і потім будемо з вами тестувати, я думаю, що це буде в окремому відео, цю версію збірки чарівника, тому що їх є декілька. Ми з вами дуже коротко їх розглянули на каналі, але хотілося б пояснити, що нам тут важливо саме. Дивіться, нам важливі черевики, щоб скоріше відновлювався наш ультимейт. Так як ми, в принципі, розбираємося, що саме нам потрібно, нам підходить на цих черевиках зменшення урону від ворогів поблизу. Тому що це єдине, по суті, що нас тут цікавить. Так, давайте вимкнемо чат, щоб він нам не заважав. Можливо, в клані хтось щось напише. Дивіться, на цих черевиках все, що нам важливо, це ось ця одна зірочка. Нас тут не цікавить швидкість переміщення, тому що ми постійно будемо телепортуватися. Нас тут не цікавить плюс до урону від нашого ультимейту, тобто від інферно. І нас тут не цікавить супротив до блискавки. Нас тут цікавить лише афікс, щоб він був 4.0. Щоб за кожного ворога, через якого ми будемо проходити, в нашому випадку телепортуватися, ми змогли відновлювати наш ультимейт. Тобто в нас ніяких речей на відновлення цього вміння немає. От його час відновлення 25 секунд. Але якщо ми пройдемо через одного монстра, час відновиться на 4 секунди. Тобто нам потрібно пройти через 5 монстрів, що ми будемо, по суті, в цьому варіанті робити постійно. І наш ультимейт повністю відновиться. Тож, щоб це зробити, нам потрібні хороші черевики. Що я вважаю хорошими черевиками? Я вважаю черевики на одну зірочку і щоб там був афікс 4.0, тому що це все, що нас цікавить. Також на них нас цікавить зменшення до урону від ворогів поблизу. Так, давайте подивимося на час. Півгодини, нормально. З приводу шолома також хотів би розповісти. Дивіться, коли ми будемо приміняти наші уламки льоду, тепер буде випускатися там додаткові снаряди, це все нас не цікавить. Наш урон буде збільшуватися на 2%. Це збірка для підпушу, цей шолом тут також дуже важливий за рахунок того, що ми будемо отримувати плюс 100% до нашого урону, коли будемо уражати ворогів ось цими уламками. І якщо брати до уваги, що тут знаходиться взагалі, все, що нас тут цікавить, це зірочка на високий інтелект. Тому що всі остальні зірки, ну, швидкість атаки було б непогано мати і час відновлення вмінь.
В ідеалі, звичайно. Але саме важливе, що тут має бути, це інтелект, тому що це збільшення урону. Також він нам буде піднімати наші супротиви, якщо у нас їх не вистачає чомусь. Але якщо ми будемо правильно збирати цю збірку, нам їх буде вистачати 100%. Також хотів би сказати, з приводу цього інтелекту, ми тут також маємо спіймати всі зірочки на нього, тому що це додатковий урон. Якщо ми глянемо наші предмети, дивіться, зараз поясню, також як обирати предмети. От по предметам, що нам потрібно? Якщо ми оберемо шоломи, то ось цей шолом поганий, тому що тут 1,8. Ну, тобто він хороший, але гірший, ніж ми обрали. Також є шолом на 1,9. Він також гірший, тому що тут і тут зірочки на інтелект, але поганий афікс. Ну як поганий, не максимальний. Також є шолом от на 3 зірки, але він буде значно гіршим, тому що тут ми збільшимо свій урон на 80%. Тобто, якщо брати в розрахунок ось ці предмети, то навіть шолом ось цей на 3 зірки буде гірший за рахунок того, що тут поганий просто-напросто афікс. Також от є непоганий шолом на 1,9, тут високий час зменшення вмінь, але він знову ж таки буде гіршим, тому що у нас вміння будуть відновлюватися за рахунок черевиків хороших, і нам шолом потрібен на 2,0. Тобто взяти всі шоломи, цей шолом на 2,0, але тут плюсик до швидкості атаки, тут плюсик мав би бути до інтелекту. Я думаю, що ви зрозуміли, про що я, і от інші шоломи. Подивимося, цей був би ідеальний, якщо б тут афікс був 2,0. Тому що тут час відновлення вмінь і зірочка на інтелект. Ідеальний майже шолом, єдине, що поганий афікс. Тобто обирайте предмети з хорошими афіксами. От знову ж таки шолом на 1,9, і він все одно буде гіршим, тому що час відновлення вмінь нам не настільки потрібен, тому що у нас будуть хороші черевики. І чому саме гравець використовує цей шолом? Він дуже сильно втрачає по урону, не по урону, він дуже сильно втрачає по захисту, друзі, за рахунок того, щоб набрати більше урону, тому що тут ми будемо отримувати його на 100% більше, коли будемо бити монстрів ось цим вмінням уламками льоду. Ми б могли в цьому варіанті збірки взяти спокійно собі шолом унікальний. Давайте на них подивимось, вимкнемо ці всі шоломи, ці всі речі, щоб вони нам не заважали. Ми б могли взяти Арлекін, тому що він би нам давав зменшення часу відновлення наших вмінь, він би нам давав зменшення урону на 20%, і саме головне, що він би нам давав додаткові бонуси до нашої гідри. Тобто всі б наші вміння, не тільки гідра, ті, що в нас розміщені на панелі команд, піднімалися б на плюс 4. Але якщо перерахувати всі ці бонуси, то цей шолом, не сказати, щоб був супер кращим, я б сказав, ми його можемо використовувати для того, і скоріше за все ми його обов'язково будемо використовувати у нашій варіації збірки, тому що він набагато ліпший для нас по захисту. І з ним нам не потрібно носити ось цих черевиків. Але зараз ми збираємо з вами цю збірку, тому будемо використовувати саме ось цей шолом. Також тестував, друзі, з ось цим унікальним шоломом. Тут хороший він буде, якщо тут буде до основних вмінь і вірогідність крита, тоді можна, в принципі, трошки змінити збірку і замінити це все, якщо буде саме дві зірочки. Але він буде гірший, тому що тут афікс чи аспект, афікс, аспект неважливо, який дає нам плюс 60% до урону. Якщо це все перерахувати, в будь-якому випадку 60% до урону і 100% до урону, ну це різниця майже в два рази. Тому майте на увазі. Але не в два, трохи менше, навіть не 40%, десь 25 чи 30, тому що тут є плюсик до основних вмінь і шанс до критичного удару. А ця варіація збірки, вона, по суті, наносить свій урон через крити якраз. Тому, що ми зараз будемо робити? Ми назбирали з вами, не дуже багато грали в ці орди, взагалі майже не ходили, але 114 тисяч у нас є. Що ми будемо намагатися зараз зробити? Ми будемо намагатися обробити якусь річ для того, щоб нам випало те, що нам потрібно. Нам потрібно, щоб ось цей аспект, точніше не аспект, а афікс, до зменшення урону від ворогів поблизу нам випав легендарним. Як це зробити? Я думаю, очевидно, назбирати цілу купу цих ресурсів. Зараз будемо крутити з вами. І будемо дивитися, наскільки багато в нас золота на це все витратиться. Так, дивимося, що в нас десь 7 мільярдів, ну це не супер багато, але от перший афікс ми зловили, другий зловили, третій не пощастило. Давайте спробуємо на другій речі. Тут дивіться, тут погана швидкість руху, тут ну, таке ж саме, в принципі, ультимативне вміння плюс до урону. Але нас це все не цікавить. Нас цікавить саме ось цей афікс, те, що до зменшення урону від ворогів поблизу. Тобто і ті, і ті черевики, вони майже однакові. Тому ми будемо намагатися зробити якимось чином або одні, або інші, ну, ліпшими. Так, бачимо, що тут на них не щастить. Відразу поясню, що нам робити після цього.
Так, знову не пощастило. Якщо у нас цих черевиків, навіщо я збираю постійно стільки цих предметів? Хтось запитував, навіщо мені стільки цих амулетів, якщо вони мені не потрібні, якщо, по суті, я їх буду потім ну, розбирати чи комусь в чаті продавати, неважливо, навіщо мені їх така ціла купа в моїй скрині? Знову ж таки, пояснюю для людей, для тих, хто не розуміє. Так, шанс того, що тут випаде щось легендарне, він надзвичайно маленький, він супер маленький, практично немає ніяких шансів для того, щоб зловити 3 рази на одному предметі цей афікс, щоб він був легендарним. Але якщо у нас висока кількість цих предметів, якщо у нас їх 5, 10, не знаю, 15, ціла вкладка скрині забита цими предметами, то цей шанс збільшується в рази на кількість тих предметів, які у нас по суті є. Тому що у нас ціла купа цих предметів, ми можемо на тих, що не вийшли, що ми можемо зробити на цьому моменті? Ми можемо, якщо у нас таких черевиків однакових іще було б 10, ми ці черевики могли б просто-напросто з вами розібрати для того, щоб отримати з них ресурс. Тобто нам повернеться та кількість ресурсу, яка пішла саме на закалку цього предмету. Нам не повернеться той ресурс, який ми зараз скидуємо. От ця кількість не повертається. Тобто 10 плюс 20, от плюс 30, плюс 40 і плюс 60. Це десь 100, мабуть, якщо не помиляюся. Тобто ось цей ресурс ми втрачаємо. Але якщо ми цей предмет повністю закували, і в нас таких предметів декілька, але вони нас не влаштовують, ми можемо спокійно собі цей предмет розібрати, і нам повернеться хоча б якась його частина. Я раджу робити саме таким чином, якщо ви хочете спіймати цей легендарний афікс, от дивимося, що з цими черевиками нам взагалі не щастить. Пробуємо ще раз, допоки в нас не вийде. Нам потрібен легендарний афікс. От про те, про що я говорив. Навіть на двох предметах вийшло це зробити. В ідеалі, щоб у вас було цих предметів, дивіться. От запитували гравці, було їм цікаво, навіщо стільки цих шоломів, навіщо мені така кількість цих амулетів. Для того, друзі, саме для цієї цілі. Я потім, коли в мене якийсь предмет не вийде, я ось цей предмет, що не вийшов, він схожий дуже. Я просто натисну ось сюди і отримую 5830 маревіту. Тобто, золото не повернеться. Той маревіт, який ми витратили на спроби, не повернеться, але хоча б повернеться маревіт те, що у нас Пішов на повну закалку чи повну обробку цього предмету. Частини нас не цікавлять, ці кристали нас не цікавлять, шкіра і ось ці частини, тому що це все випадає спокійно по всьому світу в санктуарії, в Діабло. Тобто нас ці ресурси не цікавлять, але якщо ми хочемо зекономити з вами маревіт, ми збираємо таких предметів, не знаю, 5, 10, 15, скільки стільки вам завгодно, скільки ви можете зібрати. І от ми з вами предмет зробили, і замість того, щоб витратити весь маревіт наш, у нас було 116, ну там десь до 120 тисяч, неважливо. От у нас пішло його десь тисяч, нехай 15 на це все. Один предмет в нас вийшов те, що нам потрібен, і інший маревіт ми частину його хоча б повернули. Так як шоломів у нас немає хороших, ми будемо намагатися спіймати щось на цьому шоломі. В ідеалі зібрати їх декілька, тобто щоб хоча б було у вас декілька варіантів, тому що от запитували, навіщо знову ж таки їх декілька, тому що, друзі, гра якимось таким чином працює, що коли у вас один предмет, ви можете на нього витрачати це золото просто до безкінечності, якщо у вас його якась там велика кількість. І вам, ну я не знаю, це мені, мабуть, <laughs> сьогодні щастить. Ну, це так не працює, що нам випав відразу легендарний афікс. Ну, нам просто пощастило. Але, не знаю, можливо, через те, що я такі хороші ролики пишу. Якщо подобається, ставте вподобайку. Або напишіть щось хороше під цим роликом. Дякую. Дякую всім, до речі, хто підписався за останні дні. Чесно, не очікував такого напливу людей. Не знаю, тепер якось намагаюся от робити такі коротенькі ролики, тому що люди просили показувати, як це все робиться. Я думаю, що, можливо, Бог рандома мене пожалів, і випали мені відразу ці всі легендарні афікси на предметах. Тоді не будемо цією всією дурницею займатися, тому що, по суті, все, що нам потрібно було, ми зробили. В нас там ще були предмети відкладені в скрині, але я думаю, ви зрозуміли. Ну, якщо у вас на одному предметі не випадає це все, ви берете декілька предметів, займаєтеся всім тим же самим. Тобто нам, наприклад, потрібно, щоб на амулеті, ну в ідеалі, щоб тут були старинні вузи на плюс 3. Тобто, щоб тут був хороший афікс нам. Те, що нам потрібен. Тут амулети погані, але ці амулети я залишив там, щоб людям запитували, звідкіля золото постійно. Мені на сайті торгувати завжди ліньки, я предмети, не знаю, за якусь ціну виключно там символічно. Нехай там буде це 100 мільйонів, нехай давайте з якоюсь пасивкою візьмемо, щоб людина якась розуміла різницю, щоб не казали, що ми продаємо дурницю. От не знаю, на пасивку давайте продамо його, не знаю, за 500.
Може, комусь потрібен. Бо постійно запитували, скільки, звідкля в мене взагалі це все золото. Я постійно ці предмети людям пропоную, мені просто дуже сильно не хочеться йти на той сайт, рекламувати там його, тому що, ну, я не вважаю, що це супер зручно. Тим, кому зручно на сайті, друзі, використовуйте сайт, посилання є в описі, ви без питань зможете на ньому щось там людям запропонувати. Звірте просто ціни, які там є, можете через нього щось людям з предметів запропонувати. Я, наприклад, цим не особливо люблю займатися, тому що на це витрачається час, потрібно замість того, щоб сидіти годину грати, щось тестувати або просто грати в своє задоволення, ви сидите на цьому сайті і просто шукаєте, кому б продати цей предмет. Це не дуже весело. Тому для того, щоб у вас були такі предмети, от, наприклад, закалка на гідр плюс 12, ідемо, продаємо кудись ці предмети, які нам не потрібні, які непогані, але які можна за щось продати. Беремо 10 цих амулетів, заковуємо один, другий, третій не вийшов. На цьому вендері не виходить. Йдемо взагалі до іншого, наприклад, на дереві. Ну, він майже кругом по всій мапі є. Тобто не вийшло на одному, телепортуємось в інше взагалі місто, яке нас, по суті, не цікавить, але для того, щоб цей предмет нарешті якимось чином, хоча б один, впав з потрібними нам закалками, якщо у нас їх 10, то шанси збільшуються в 10, навіть якщо це 0,0, 0, якийсь там 1%, що випадуть ці закалки нам. І, наприклад, на тому ковалі нам нічого не впало, йдемо на іншого коваля, знову закидуємо ці предмети, скидаємо закалки ті, що не потрібні, випадають дві жовтих, куємо до кінця. Випадає та, що потрібна, і випадає синя, та, що не потрібна, скидуємо закалку. Так як нам пощастило, друзі, це буде дуже коротке відео, тому що ті предмети, які нам пощастило вибити, ми, по суті, змогли закувати з вами нормально. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Якщо є бажання підтримати, є посилання в описі. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях, обов'язково вам відповім. На цьому все. Бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.